Доброго дня! Мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. Сьогодні я би з вами хотіла підняти тему кредитування, а саме реалізація сонячної електростанції в рамках кредитних програм від наших банків-партнерів. Літо вже в самому розпалі, вже початок сезону, і він розпочався дуже потужно. Дуже багато наших клієнтів почали звертатися до різних фінансових установ для реалізації своїх проєктів зі встановлення сонячних електростанцій, незалежності від того, будь то фізична особа або юридична. На сьогоднішній день компанія Solar Service заключила партнерські угоди з такими банками, як Ощадбанк, Укргазбанк, Глобусбанк, Приватбанк. Усі ці банки працюють дуже ефективно в рамках програм щодо пільгового кредитування заходів з енергоефективності. Таким чином, наші клієнти можуть отримати кредитування під 0% на перший рік реалізації свого проєкту. Більш детальніше ви можете ознайомитись на сайті компанії Solar Service, а також на наших банках-партнерів. Звертайтеся до них за більш детальнішою консультацією. Зі свого боку, нашими співробітниками надається повний супровід та постійна комунікація зі співробітниками банків. Яким чином це відбувається? Коли ви хочете встановити сонячну електростанцію, розглянемо на прикладі приватного будинку. Наш спеціаліст виїжджає на об'єкт і розуміє, яка потужність вам буде доцільна щодо встановлення. Ви погоджуєте абсолютно всі технічні моменти, після чого ми надаємо вам детальний прорахунок. Ви можете звернутися при цьому до декількох банків для того, щоб зрозуміти, які умови вам будуть максимально вигідні в рамках реалізації цього проєкту. Наші співробітники підготують абсолютно всі договори, акти, накладні і так далі для банку для підтвердження обладнання, яке буде встановлено на вашому об'єкті. Після успішної реалізації ви отримаєте свої документи на руки і, відповідно, вже будете ставати енергоефективним. Ви можете суттєво заощаджувати на вартості електроенергії, а також бути автономними у разі блекаутів. Що стосується юридичних осіб, там пакет документів дещо більше, відповідно, але він не є громіздким і не є важким у реалізації. Звісно, пільгове кредитування доступне як в рамках партнерських угод з нашими банками, а також за державними програмами 5, 7, 9. Я думаю, вже багато хто про це чув, але більш детальніше ви можете ознайомитися з ними, відповідно звернувшись до фінансових структур.
Юридична особа, в принципі, реалізує свої об'єкти таким самим чином. Маючи попереднє погодження від банку, ви погоджуєте з нашими спеціалістами потужності вашого підприємства, в залежності від потужності вашого виробництва, або це кав'ярня, або це магазин і так далі. Тобто до кожного об'єкту ми підходимо індивідуально. У нас немає типових рішень, тому що ми підбираємо обладнання спеціально для вас, яке буде максимально вигідне і буде відповідати всім вашим технічним вимогам. Після погодження ви так само отримуєте фінансування від банку, і таким чином ми починаємо реалізацію вашого об'єкту. Після успішного його запуску ми передаємо вам всі документи, а ви вже починаєте розраховуватися з банком згідно того календарного плану, який ви погоджували. Тож, поки ви думаєте щодо реалізації вашої сонячної електростанції, наші клієнти вже є енергонезалежними. Якщо ви маєте певні сумніви щодо окупності, доцільності фінансування, отримання кредитування і так далі, ви можете звернутися до нашої компанії, і ми вам прорахуємо, звісно, окупність вашої сонячної електростанції. Також ви можете звернутися до фінансової установи для того, щоб отримати попереднє погодження вашої кредитної заявки та, звісно, відповідно розуміти, які саме умови кредитування. На сьогоднішній день все більше клієнтів звертається за даною програмою. На сьогоднішній день з початком цього сезону ми маємо вже більше 20 успішно реалізованих об'єктів різної потужності. Якщо ми говоримо про приватний будинок, то це відповідно 5, 10, 15 кВт. Якщо ми говоримо про підприємства, то потужності, звісно, йдуть більші. Це не залежить від мережевої або гібридної станції. Тож, раджу вам ставати енергонезалежними саме сьогодні. Якщо ви маєте сумніви, звертайтеся до нас, ми вас детально проконсультуємо і надамо відповіді на всі ваші питання. І це абсолютно безкоштовно, тож вітаємо в нашому офісі.